Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Offer – це пропонувати, та suggest – також пропонувати, але в англійській вони зовсім різні, і як їх не плутати, я розповім вам на цьому уроці. А перед початком прошу підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Ну що, починаємо? Слова offer та suggest досить часто плутають, тому що на нашу мову вони переводяться однаково – запропонувати. Але в англійській мові ми зовсім по-різному їх використовуємо. Тобто offer не може замінити suggest, і також suggest не може замінити offer. Вони зовсім різні. І в цьому уроці ми розглянемо їх на прикладах і в контексті. А в кінці цього уроку вас чекає тест. Мені дуже важливо знати, що ви все зрозуміли, тому подивіться до кінця. Добре, починаємо. Почнемо зі слова offer. Як ми вживаємо offer? Ми використовуємо його в контексті, коли ми пропонуємо комусь щось конкретне, ми надаємо щось. Ми можемо замінити його словом дати або надавати. Тобто ми даємо або надаємо комусь щось конкретне. Very important. Тому часто ми говоримо, наприклад, The company offered me a job. Компанія пропонувала або надавала мені роботу, щось конкретне, тобто роботу. Наприклад, я зайшов до вас в гості, і ви пропонуєте мені щось випити або попити. Ви скажете в такому випадку Can I offer you something to drink? Тобто щось конкретне, ви даєте мені напій. Або ви мій друг, я запросив вас до себе додому і запропонував присісти, надав вам місце для сидіння у мене вдома. В такому випадку ви скажете Andrew offered me a seat. І ще один приклад. He offered to help, but I turned it down. Він запропонував допомогу. Іншими словами, він надав мені допомогу, але я відмовився. Фразове дієслово turn down означає просто відмовитися. У всіх цих випадках offer означає надати комусь щось конкретне. The company offered me a job. Can I offer you something to drink? Andrew offered me a seat. He offered to help, but I turned it down. A job – це щось конкретне. Drink – конкретне. Seat – конкретно. І допомога також щось конкретне. У цих випадках ми не зможемо сказати suggest. Сенс відразу зміниться. Це дуже важливо. А тепер перейдемо до suggest. Зараз вам все стане зрозуміло. Слово suggest ми найчастіше використовуємо, коли ми даємо комусь пораду або рекомендацію щось зробити. Тобто offer – це ми надаємо комусь щось, а suggest – це всього лише рекомендація.
Іншими словами, там, де є suggest, ми можемо замінити словом рекомендувати або радити. Нехай ви мене будете ненавидіти за те, що я часто це повторюю, але все-таки скажу ще раз. Suggest – радити або рекомендувати, а offer – це давати або надавати щось комусь конкретне. Тепер давайте розглянемо на прикладах. I suggest you visit a doctor. Наприклад, хтось із знайомих захворів, і ви говорите: я пропоную тобі сходити до лікаря. I suggest you visit a doctor. Іншими словами, я рекомендую тобі піти до лікаря. Я раджу це зробити. Другий приклад. Andrew suggested going to the new Italian restaurant. Тобто Андрій нам пропонував піти в новий італіянський ресторан. У цьому випадку він рекомендував нам туди сходити. Andrew suggested, Andrew recommended, Andrew advised. Або третій приклад. Мої батьки рекомендували взяти мені уроки з англійської. My parents suggested that I take English lessons. Останній приклад. The doctor suggested that I should drink a lot of tea. Лікар рекомендував мені пити багато чаю. The doctor suggested that I should drink a lot of tea. У всіх цих випадках ми suggest можемо замінити словом рекомендувати. Тобто ви бачите, offer – це надавати щось, це не рекомендація, а suggest – це ми радимо комусь, як і що робити. Ми не самі робимо, ми просто радимо, пропонуємо ідею. Уявіть, це як ви смажите м'ясо на природі, в компанії, і завжди є той, хто робить, а є той, хто весь час саме suggest і suggest, весь час suggest, але сам не робить. Тепер давайте подивимося, як зміниться сенс речення, коли ми використовуємо або offer, або suggest. В обох випадках у нас є чай. Andrew offered me a cup of tea. Або Andrew suggested that I drink a lot of tea. У чому відмінність? Andrew offered me. Це Андрій надав мені, він дав мені чашку чаю. Andrew suggested означає, що він рекомендував мені пити багато чаю. Тобто він не пригостив мене чаєм, він дав мені це як ідею, що я повинен це робити. Давайте порівняємо з вами ще два речення. Andrew offered me a new job означає, що Андрій мені надав нову роботу. Напевно, Андрій начальник в компанії, і він влаштував вас. Але у другому реченні Andrew suggested that I get a new job. Тут Андрій пропонував знайти нову роботу. У першому випадку він мені дав роботу, влаштував, а в другому реченні він не дав, він просто радить, як хороший друг. Напевно, тобі варто знайти нову роботу. Сподіваюся, ви відчули різницю. Але просто так я вас не відпущу. У нас буде ще тест. Я хочу знати, наскільки добре ви все зрозуміли. Це дуже важлива частина цього уроку. Ну що, починаємо. Are you ready?
Ви можете натиснути паузу, щоб подумати, не поспішайте. Можете також написати відповідь в коментарях, я завжди відповім. Перше речення. She offered або suggested two thousand dollars for my old piano. Перекладається як вона мені запропонувала дві тисячі доларів за моє старе піаніно. Як ви думаєте, який правильний? Вірно, звичайно ж offered. Вона дала мені ці гроші. Тобто в цьому випадку запропонувати значить дати. She offered two thousand dollars for my old piano. Тут suggest не підходить, так як це не просто рекомендація або ідея, а вона дала мені дві тисячі доларів. Йдемо далі. Друге речення. Школа пропонує шестимісячний курс комп'ютерної інженерії. The school offers or the school suggests. Школа пропонує, вона надає. Звичайно, the school offers a six-month course in computer engineering. Тобто suggest не підходить, а, тому що це не рекомендація, а вони саме надають послугу. Третє речення. I offer або suggest that the meeting be postponed till next week. Перекладається як я пропоную перенести зустріч на наступний тиждень. Яке слово тут підходить? Я пропоную перенести. Звичайно, тут же suggest. Правильно? Це просто рекомендація перенести нам зустріч. Не надається нічого конкретного, а просто рекомендується. I suggest that we postpone. Postpone – це перенести. А ось тут вже цікавіше. Подумайте. The repairman offered or suggested that we should buy a new gas stove, but we didn't have enough money at the time. Тобто майстер з ремонту запропонував нам купити нову газову плиту, але у нас не було достатньо грошей. Він прийшов, наприклад, робити ремонт, побачив, що у нас все погано, нам вже пора змінити її, вже потрібно купити нову плиту. Що ми скажемо? He offered або he suggested. Я пропоную, щоб ви написали ваш варіант в коментарях, я обов'язково все прочитаю і дам зворотний зв'язок. І, звичайно ж, поставте лайк, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Роблю саме для вас, і уроки в мене виходять регулярно. А ми зустрінемося на новому уроці. Бажаю вам гарного дня!